Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В пошуках внутрішнього SSD накопичувача. Пропоную звернути увагу на накопичувач від компанії Team Group, модель T-CREATE Classic на 1 ТБ. Team Group відома своїм надійним та інноваційним рішенням для зберігання даних. Ця модель поєднує в собі високу швидкість роботи, зручність у встановленні та універсальність. Накопичувач розроблений для сучасних комп'ютерів і ноутбуків, забезпечуючи миттєвий доступ до даних і підвищену продуктивність. У цьому огляді ми детально оглянемо всі його переваги і чи має він якісь недоліки. Але перед початком традиційно вподобайка під відео, підписка на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
T-CREATE Classic має форм-фактор M.2 2280, який відрізняється компактністю та універсальністю. Розміри накопичувача становлять 3,7, 22 та 80 мм, що робить його хорошим варіантом як для ноутбуків, так і для настільних ПК. Дизайн накопичувача стриманий і функціональний, без зайвих деталей чи підсвічування, що дозволяє гармонійно вписатись в будь-яку систему незалежно від її стилю. Металевий корпус допомагає ефективно розсіювати тепло, забезпечуючи стабільну роботу навіть під час високих навантажень. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти 40 тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Цей накопичувач ідеально підходить як для встановлення у відкритих стендах, так і для звичайних корпусів із закритою конструкцією чи ноутбуків.
Головною перевагою Team T-CREATE Classic є його продуктивність. Завдяки інтерфейсу PCI Express Gen 4x4 цей SSD забезпечує швидкість читання до 7400 МБ в секунду і швидкість запису до 6800 МБ в секунду. Це неймовірно високі показники, які дозволяють працювати з великими файлами, прискорюють запуск програм і операційної системи, а також забезпечують плавний геймплей. Обсяг накопичувача 1 ТБ, чого більше ніж достатньо для зберігання ігор, відео у високій роздільній здатності, робочих проєктів чи інших даних. Встановлення накопичувача не потребує особливих навичок. Якщо ваш комп'ютер чи ноутбук підтримує стандарт PCI Express Gen 4, усе, що потрібно зробити, це знайти відповідний роз'єм M2, вставити накопичувач і закріпити його гвинтом.
Це займає всього кілька хвилин, навіть якщо ви не маєте досвіду. Після встановлення пристрій одразу готовий до роботи, його не потрібно додатково налаштовувати.
Завдяки технології TLC 3D NAND цей накопичувач має високу надійність і довговічність. Він ефективно справляється із завданнями різного рівня складності, будь то редагування відео у форматі 4К, робота з великими базами даних чи ігрові процеси. Під час тестування накопичувач демонструє стабільну роботу без затримок, а низьке енергоспоживання Забезпечує зниження навантаження на систему.
Team T-CREATE Classic – це чудове рішення для тих, хто шукає потужний та надійний SSD для комп'ютера або ноутбука. Його високі швидкості, простота встановлення та великий обсяг роблять його універсальним вибором для широкого кола користувачів. І хоча цей накопичувач не розкручений, як деякі, але він забезпечує стабільність і продуктивність, які стануть у пригоді як у повсякденній роботі, так і в найскладніших завданнях. Якщо цей огляд був корисним, обов'язково ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.